Комбінованого удару завдали росіяни по Україні цієї ночі. Тривога лунала цілу ніч. У столиці та на Київщині було гучно. Активно працювала протиповітряна оборона, збивали шахеди. На Чернігівщині та Сумщині ворог атакував авіаційними бомбами. Під загрозою була критична інфраструктура. Із півдня летіли ракети. Ворог атакував Одесу. Про все докладніше за мить. Ви ж підписуйтесь на канал Сейчас і починаємо. У столиці повітряна тривога розпочалася із глибокої ночі і тривала аж до самого ранку. Активно працювали оборонці неба. Вибухи були чутні у різних куточках Києва. Велась бойова робота по ворожих безпілотниках типу «Шахед». Атака росіян без наслідків, на жаль, не обійшлась. За даними ка ем ве а, у Дніпровському районі пошкоджено фасад будинку. Молода жінка отримала серйозне поранення нижньої кінцівки. Її госпіталізували і оперують. Невеличкий уламок Б П Л А потрапив у помешкання жінки через вікно балкону. У Дарницькому районі уламками пошкоджено припарковані авто. Тут, на щастя, без потерпілих. Вибухи продовжились ближче до ранку. Повітряна тривога у столиці тривала понад три з половиною години. Далі про Одесу. Внаслідок російської ракетної атаки, що сталася ввечері, пошкоджено житлову забудову. Про таке повідомили у міській раді. На місці виникла пожежа, працювали рятувальні та оперативні служби. У результаті цинічних дій росіян пошкоджено триповерхівку та понад десять приватних будинків. Посічені осколками кілька автомобілів. Судячи із повідомлень місцевих медіа, руйнувань зазнали три локації в Одесі. На Харківщині ворожі дрони влучили по населеному пункту Золочів. Є постраждалий літній чоловік у селі Подоле, який отримав поранення внаслідок ворожого обстрілу напередодні. Про це повідомив очільник ОВА Олег Синєгубов. На жаль, без жертв не обійшлося на Донеччині. У Мирноградській ем ве а розповіли, що одна людина загинула через російський обстріл міста у середу, це шістнадцяте жовтня. Тоді Мирноград обстріляли артилерією. Про жертву удару стало відомо лише сьогодні. двісті сорок три удари по семи населених пунктах завдали загарбники у Запорізькій області. Противник не гребував бити широким спектром зброї – від Б П Л А до артилерії. Окупанти за день атакували Нікопольщину десять разів і артилерією, і дронами камікадзе. Били по Нікополю, Марганецькій, Мирівській, Покровській громадах. Пошкоджені приватний будинок, гараж і господарська споруда. Загиблих і постраждалих, на щастя, немає.
Протилежна ситуація у сусідній Херсонщині. Поранені дев'ятеро людей. Пошкоджені освітні та медичні заклади, адмінбудівля, три багатоповерхівки, дванадцять приватних будинків, автівка швидкої, автобус та автомобілі. Армія Росії била по шістнадцяти населених пунктах цієї області. Сили П П О збили один безпілотник на Миколаївщині, але тут ворог ще й застосовував артилерію. Під обстріл потрапила Очаківська громада. Загиблих чи поранених немає, повідомив очільник Миколаївської О В А Віталій Кім. Переносимось на північ. Окупанти атакували Шостку на Сумщині. За даними О В А, росіяни нанесли авіаційний удар по Шосткинській громаді, застосувавши при цьому каби та шахеди. Поранення отримали семеро людей. Пошкоджено об'єкти енергетики та інфраструктури, серед яких пожежна частина. Було знеструмлено низку населених пунктів. Ворог також вдарив по об'єкту критичної інфраструктури на Чернігівщині. Як повідомляє голова О В А Чаус, через влучання виникла пожежа, яку за кілька годин локалізували. Загрози електропостачанню наразі немає. Першою ціллю була Брянщина. Судячи із того, що настрочив місцевий губернатор у своєму телеграм, РосПВО вдалося збити лише один безпілотник. Аналогічна ситуація повторилася через півтори години. Примітно, що загроза ударів Б П Л А не закінчувалась і роботи для ворожої П П О було до самого ранку. Агресори стверджують, що нібито збили тринадцять дронів. Не сперечатиму, що їх начальство у Кремлі буде задоволене статистикою, а може й ні. Бо деяким цілям пощастило все ж потрапити до свого місця призначення. Те саме підтверджують місцеві жителі. У соцмережах переполох. Замість овечок уві сні рахують кількість вибухів. Дехто зміг зафіксувати на камеру детонації. За даними російського пабліку «Астра», уночі в Брянську дрони атакували завод «Кремній-Л». Атаку на завод місцева влада не підтверджувала, але про це повідомляють місцеві жителі. «Кремній-Л» – це один із найбільших виробників мікроелектроніки в Росії. дев'яносто чотири відсотки продукції підприємства у дві тисячі сімнадцятому році було випущено на потреби Міноборони Р Ф. Завод обслуговує низку оборонних концернів, що виробляють деталі для систем П П О «Панцир» та ракетних комплексів «Іскандер». Вибухи чули і у Санкт-Петербурзі. Північна столиця здригалася о сьомій ранку. У місті працювала П П О по безпілотниках. Місцеві жителі повідомляють, що у Виборзькому та Приморському районах у Петербурзі зникла електрика.
Кажуть, почало блимати світло, пропало зображення в телевізорі, потім пролунали три хлопка, щось гримнуло і вирубило електрику. Дехто зізнається, що у квартирі попадали картини. Вибух був настільки потужним, що його почули за містом. У Россеті Лененерго повідомили, що нібито сталося технологічні неполадки на обладнанні. Яке співпадіння, чи не так? Естафету бавовни перейняв Ростов. На півдні Р Ф у районі Новошахтинська начебто збили два безпілотники. Принаймні про таке повідомив губернатор Голубєв. За попередньою інформацією, тут постраждалих та руйнувань на землі немає. Небезпеку Б П Л А оголошували на Білгородщині опівночі. І було чого, бо під ранок місцеві пабліки, посилаючись на Міноборони Р Ф, повідомили про нібито один збитий безпілотник. Але загальна статистика росіян за цю ніч бавовни така. Буцімто збили загалом шістнадцять Б П Л А, серед яких тринадцять над Брянщиною, два в Ростовській області та один над Білгородською областю. Проте місцями у Р Ф і дронів чекати не варто. У Тамбовській області вибух побутового газу стався у багатоповерховому житловому будинку міста Кірсанова близько о п'ятій ранку. Потім почалася пожежа. За попередніми даними, троє людей загинули та ще восьмеро постраждали. Пожежники ліквідували площу загоряння, яка становила сто п'ятдесят квадратних метрів. Пошкоджено четвертий та п'ятий поверхи житлового будинку. Регіональний слідчий комітет та прокуратура проводять перевірку. Додам, що нещодавно бавовнило у тимчасово окупованому Криму. Вибухи чули у різних куточках півострова. Спецпризначенці Головного управління розвідки Міноборони звільнили та зачистили від росіян село Кругляківку, що у Куп'янському районі. У ГУР вказали, що операцію здійснили воїни підрозділу «Братство» у складі спецпідрозділу «Тимура» за підтримки сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади Зе Ес У. Хід подій тривав два тижні. Ворог чинив опір, намагався контратакувати, однак зазнав поразки. Внаслідок контратаки спецпризначенців росіяни у Кругляківці втратили більше взводу піхоти. Загарбників знищено у ближніх боях. Водночас бійцям ГУР вдалося взяти у полон окупантів і отримати важливі розвідувальні дані. Натомість не такі позитивні новини із інших напрямків. За даними Deep State, ворог просунувся на Донеччині біля Кліщіївки, Максимільянівки та Вугледару. За даними українських військових, Росармія посилює тиск на Курахівському напрямку оборони. Минулої доби окупанти п'ятдесят п'ять разів штурмували позиції українських військових, зокрема біля Гірника, Курахівки, Георгіївки та Новоселидівки. За день до цього атак було сорок сім.
Генеральний штаб Зе Ес У у зведенні додає, що тридцять п'ять російських штурмів відбили українські захисники на Покровському напрямку біля Романівки, Селидового, Променя та Михайлівки. На Лиманському напрямку війська Ер Еф атакували чотирнадцять разів поблизу Греківки, Дружелюбівки, Тернів, Макіївки та Торського. Фіксують тактичний успіх у ворогів на Бердянському напрямку. Тут противник на початку місяця просунувся біля Приютного. Росіяни провели атаку мотоциклетними силами. Зараз вони закріплюються у лісосмугах у районі Левадного та здійснюють підготовку до подальших дій. Мають чимало багів та мотоциклів на озброєнні, тому мотоциклетні атаки будуть продовжуватись і надалі. Примітно, що телеграм-паблік «Ніколаївський Ваньок» повідомив, що на місцях серед військових докладували, що були готові зустріти атаку, але виявилось протилежне. Не обійшлося без інтенсивних боїв поблизу Торецька. За інформацією наших військових, вчора у районі Неліпівки активно працювали українські танкісти. Крім того, наші захисники викурювали штурмові групи противника зі сховищ. Є результати: сорок одиниць особового складу знищено, противника вдалося зупинити у даному районі. Окупанти всупереч погоді стали частіше використовувати техніку у штурмах на Донбасі. Таку тенденцію зафіксували у Інституті вивчення війни. Нападники продовжують посилювати механізовану активність у західній частині Донецької області на тлі повідомлень про початок осіннього бездоріжжя. Окупанти хочуть полегшити просування відкритими полями до настання дощової погоди. Тепер поглянемо, що там на інших напрямках фронту, які ще не згадали. Під Харковом ворог чотири рази проводив наступальні дії у районі Вовчанська. На Краматорському напрямку захисники зупинили три спроби загарбників просунутися вперед поблизу Часового Яру, Предтечиного та Ступочок. Ворог діяв за підтримки авіації, бив кабами у районі Никифорівки. Времівський відтинок. Тут десять атак противника зупинили наші оборонці у районі Новоукраїнки та Богоявленки. Незвично активізувався Придніпровський напрямок. Тут агресори вдалися до шести марних спроб захопити позиції наших захисників за минулу добу. Південно-корейське видання «Корея Таймс» стверджує, що до Росії із ка ен де ер переправили вже близько тисяча п'ятсот солдатів. Їх перевезли із використанням чотирьох десантних кораблів та трьох суден супроводу, що належать Росії. Ці війська були переміщені із районів міст Чхонджин, Хамхин і Мусудан до Владивостока. Національна розвідувальна служба Південної Кореї заявила, що очікує другої фази перекидання найближчим часом. Загалом, за її даними, планується відправити до Росії дванадцять тисяч військових із ка ен де ер.
Північнокорейські війська, дислоковані в Росії, розміщені у різних точках Далекого Сходу, включаючи Владивосток, Уссурійськ, Хабаровськ та Благовіщенськ. Вони там інтегровані у російські військові частини, отримали російську військову форму та зброю. На супутниковій фотографії, як заявляється, видно російське військове судно, що залишає північно-корейський порт Наджин. При цьому не ясно, що він перевозить – солдат або зброю. А ось і перші кадри, де зафіксовані корейські фанатики комунізму. Як стверджується, запис зроблений на полігоні Сергіївський на Далекому Сході, не більше сімдесяти двох годин тому. Тут корейцям видають російське спорядження. На відео можна почути, як один із військових запитує корейською, що це. Також можна чітко почути слово, яке перекладається як «вода». Напередодні у мережі з'явилися ще два відео із солдатами із ка ен де ер. Як встановили осінт-аналітики, їх було знято у Сергіївці Приморського краю. Це неподалік Сергіївського полігону. Якщо прослухати повністю відеоряд, то також можна почути корейську мову.
Вот они побежали, побежали. Тут, тут, тут. Нельзя их снимать. Их миллионы тут. Вот новые подкрепления.
ка ен де ер вже зараз готує контингент, аби воювати проти України. Про таке заявив президент Зеленський. Глава держави зазначив, що обговорював це питання зі США та низкою західних лідерів. Далі цитую президента. Ми знаємо, що зараз вже Північна Корея готує контингент, щоб воювати проти України. Це вже офіційне підтвердження того, що друга країна повноцінно втягується у війну, підкреслив президент України. Міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Баро заявив, що рішення відправити військових ка ен де ер для участі у війні Росії проти України виведе війну на новий масштаб ескалації та може перенести її на Азію. Про це очільник французького ем зе ес сказав на спільній прес-конференції із головою ем зе ес України Андрієм Сибігою у Києві. Крім того, це яскрава ознака того, що російська армія вже не справляється. Варто зацитувати дипломата. Якщо це правда, а ми прислухаємося до думки українських партнерів, то я думаю, що таке рішення мало б серйозні наслідки, оскільки це виведе війну на новий масштаб ескалації. Це несе ризики, що ця війна перейде на територію Азії, сказав Баро. У Конгресі США вважають, що використання Путіним військ ка ен де ер має бути червоною лінією. Голова комітету із розвідки Палати представників Майк Тернер закликав президента США Джо Байдена визнати використання військ Північної Кореї проти України червоною лінією для США і НАТО.
Тим часом російські експерти видають свої думки щодо теми. Один з таких, генерал-майор Володимир Попов, вважає, що солдат із ка ен де ер нібито не відправлятимуть на поле бою, а використовуватимуть в охороні військових та інфраструктурних об'єктів, себто залізничних ліній, мостів, переправ, у забезпеченні та обслуговуванні полігонів. Протилежної думки наші розвідники. Глава ГУР Кирило Буданов стверджує, що одинадцять тисяч військових ка ен де ер, яких готує зараз Кремль, будуть готові до бойових дій із першого листопада. Перший підрозділ із двох тисяч шестисот солдатів буде відправлений до Курської області. Про подальші плани переміщення решти північнокорейських військ інформація поки що відсутня. Тим часом росіяни мають просування на Курщині. За даними Інституту вивчення війни, йдеться, що просунулися в полях на захід від Малої Локні, це на північ від Суджі. Це сталося під час механізованої атаки чисельністю приблизно у взвод. Також бої тривали у Глушківському районі на захід від головного українського виступу в Курській області біля Нового Шляху. Маємо кадри, як поліські десантники відбивали сьогоднішній накат ворога на Вікторівку, що знаходиться у тому ж російському регіоні. Було знищено три бе те ер та близько взводу агресорів і сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти. Техніка окупантів була вражена ударними дронами, також джавеліном, а ще один наїхав на міну, яку підготували наші десантники-сапери. На Заході позитивно оцінили план перемоги. Речник Білого дому із питань нацбезпеки Джон Кірбі каже, що США наразі детально вивчають даний документ. У Вашингтоні також переконані, що НАТО – це майбутнє України. Варто зацитувати. Очевидно, ми все ще вивчаємо деталі, тому я не збираюся вдаватися в подробиці по кожному пункту. Але я скажу, що, як ми вже ясно дали зрозуміти, ми підтримуємо план президента Зеленського щодо досягнення справедливого миру, зауважив Джон Кірбі. Нині у Києві перебуває із візитом міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Баро. Париж теж не проти всіляко допомагати Києву. Зараз готуються до передачі нові винищувачі. Далі його слова. На кожному етапі боротьби України ми маємо надавати підтримку для того, щоб вона могла протистояти агресору. І в той момент, коли вона вирішить і як вона це вирішить, можна відкрити переговори про мир. Перші літаки «Міраж дві тисячі» будуть надані Україні на початку наступного року. Також Франція готуватиме пілотів для цих літаків, заявив Баро.
Правда, без ложки дьогтю не обійшлось. Канцлер Німеччини Олаф Шольц не підтримав кілька пунктів. Серед таких – швидке запрошення України до НАТО. Скоріш за все, боїться ескалації конфлікту. Видання «Більд» зазначило у своїй публікації. Він вважає пріоритетною відповідальність за те, щоб війна між Ер Еф та Україною не перетворилася на війну між Ер Еф та НАТО. Шольц також відкинув рішення поставити Україні «Таурус», додавши, що не вважає такі постачання правильними і рішення залишиться незмінним. Та можемо припустити, що позиція німецького лідера змінилася після зустрічі із президентом США Джо Байденом і європейськими лідерами. Зокрема, Байден, Шольц, Стармер і Макрон під час спільного перебування у Берліні зобов'язалися посилити підтримку України. Ось що каже Байден, цитую. «Оскільки Україну чекає важка зима, ми повинні, ми зобов'язані зберегти нашу рішучість, наші зусилля і нашу підтримку. І я знаю, що ціна велика. Не робіть помилки, вона мізерна у порівнянні з вартістю життя у світі, де панує агресія, де великі держави нападають і залякують менші, просто тому, що вони можуть», сказав Байден. Французьке видання «Le Monde» припустило, що США все ж готові запросити Україну до НАТО. Медійники пишуть, що після зустрічі посадовців у Берліні більше не залишилося принципових заперечень проти простого запрошення Києва до Альянсу. Джерело газети із числа європейських дипломатів наголосило, що у разі, якщо на американських президентських виборах переможе Камала Гарріс, можна припустити, що Джо Байден розпочне роботу на запрошення України вже у перехідний період. У Ер Еф від цих слів вже бісяться. Страшний сон Путіна може збутись. Речник Ем Зе Ес країни-агресора Олексій Поліщук заявив, що вступ України до НАТО зараз, дослівно, поставить хрест на дипломатичному врегулюванні війни. Далі цитую. Такий крок поставить хрест на можливостях політико-дипломатичного врегулювання, зробить неминучим безпосереднє залучення Альянсу до бойових дій проти Росії та призведе до неконтрольованої ескалації. Запрошення України до НАТО може спричинити руйнівні наслідки, сказав речник ворожого Ем Зе Ес. Поки що ті, хто дійсно зблизився у військовому плані, вже фактично і юридично, це ка ен де ер та Росія. Глава О Пе Андрій Єрмак звернувся до Заходу. Каже, цей новостворений воєнний альянс намагається промацати реакцію західного світу на провокації. Зазначає, для того, щоб уникнути великої війни, потрібна сила. Далі цитую. Бажання нового воєнного альянсу автократії розбалансувати демократичні сфери впливу наразі є репетицією і можливим промацуванням реакції західного світу, наголосив керівник О Пе. А як думаєте ви, чи варто чекати на запрошення України до НАТО вже найближчим часом? Залишайте свої думки в коментарях, також тисніть на вподобайку і підписуйтесь. На цьому в мене все. Побачимось.